Була невелика дискусія, який має бути зазор на циліндр поршень, циліндр кільце. То от є у нас АІП кільця, є у нас оригінальний циліндр, Штіль, з цієї сторони махле. Зараз візьмемо щупики і провіримо, який зазор отам в замочку, щоб не було разногласий. От є у нас щупи. Ну і зараз провіримо твердження деяких колег, що 0,3 це нормально на новому. О, не влазить 0,3. Це не є нормально. Якщо я добре пам'ятаю, то Штіль каже, що має бути 0,15. Провіряємо. 0,15. Самий раз. Щуп 0,15 самий раз. І він до кінця не доходить. Провіряємо щупом 0,2. От щуп 0,2. Туди його. Щуп 0,2 не заходить. Важко показати. Оп, закусив. Важко показати, але щуп 0,2 закусує. Це вже говорить, що це не той розмір. 0,15. Як пише Штіль офіційно, так воно є насправді. Не ведіться, що зазор має бути 0,3.